Доброго вечора. Сьогодні я до вас вечором. Заморена після тої ночі була страшне. Але ж я ж вам обіцяла зважити бройлера у 25 днів. І я була настільки заморена, що я вже ніякого бройлера не хотіла важити. На сьогодні 26, зважимо сьогодні. Прийшла ось сьогодні корм купила. Візьму мішечок. Такий. Занесу та зараз попораюся. Водички, їсти і зважимо. Побачимо, що вони набрали. Це скільки там? Ну, 26 днів сьогодні. Тоді були 890, нібито самий був важчий. Побачимо. Ну, я ж не важу один той самий, але стараюся брати кращих. Побачимо зараз. Зараз спочатку попораюся, дам їм їсти. Бо зовсім грам лишилося в кормушки. Зовсім. Ой. Думаю, я щоб не росли. Не було того корму, якого я купляла завжди. Купила якийсь інший. Але це вже останній мішечок. Більше їм купувати не буду. Більше купувати не буду. Ще води зараз принесу. Водичка, як завжди, в банці. Одіяло не забираю. З цією нашою погодою. Мабуть, буду з одіялом, поки різати не буду. Ой, ну що ж, зараз буду ловити, будемо важити. Ну, таке. Ну, було пусте, не було їсти. Пусте зовсім було. Ну, кіло 300. Якоби пів кіла плюс.
Ще одне. Ой-ой-ой, тихенько. Тихенько, дурненьке, крила поламаєш. Дурненьке. Вставай, вставай. Вставай, вставай, хороше, вставай. Вставай. Збило вже ваги мої. О. Подиви. Настрой. Щось, наче перший раз веса настраювала. Кіло 275. Но нівроку. Кіло 375. Навіть непогано. Зовсім непогано. Ну що ж, я думаю, що достатньо трьох. І так вони мешкають. Там водичка. І все. Місця вже достатньо. А то мені в коментарях одна жінка написала, що жахливі умови утримання. Ну, я пишу, чому? Чому? Я ж не бізнес займаюся. Я показую так, як я тримаю для себе, як кожна людина може вирощувати в себе при маленькому куточку бройлери. Ну, звісно, я ж їх не вирощую 5 тисяч. Як вона мені говорить, що я вирощувала 5 тисяч, в мене були кращі умови. То, звісно, я б і не почала вирощувати 5 тисяч в таких умовах. Ну, це треба бути взагалі. Ну, що ж, люди є різні. Є такі, що щоб себе поки, ну, розказати, як у мене все класно. Ну, відкривай свій блог, я так розумію, і показуй, як ти вирощуєш 5 тисяч. І я подивлюсь, і другий, і третій подивиться. Жахливі умови утримання. Чому жахливі?
Але це таке. Не будемо. Я взагалі не розстроїлася, бо я бачу, що умови в мене мені подобаються і їм теж. Ну що ж, друзі, обіцянку свою, то, що обіцяла, виповнила. Бройлерів зважила. Не в 25, а в 26. Ну, вже вибачайте мене. А будемо надіятися, що я вже в місяць зважу правильно. Рівно. <laughs> Може ж ніяких не буде екстремальних ситуацій вже. Хоча там на друге число обіцяють теж щось на ніч плюс 6. Ну, плюс 6, може, ноля не буде. А там побачимо. Ну, всім на добраніч, спокійного, тихого вечора. Всім вам бажаю Божого благословення, вам і вашим сім'ям. Дякую вам.